Вітаю, шановні голови журі. Методом жеребкування була обрана тема «Дитяча іграшка для сьомого класу». Розглядаючи теперішні реаліті і психологічний розвиток дітей сьомого класу, обрала іграшку сенсорну, виготовлену зі шкарпетки за допомогою різних додаткових технік, як клаптикове шиття, методом ручних швів. Ну і взагалі я хотіла би сказати і хотіла би продемонструвати авторські розробки, да, які є виключно власний інструментарій, які я використовую в своїй праці, в роботі, які в дійсності зарекомендували себе, показали як дієвими з учнями 5, 6, 7 класів. За програмою НУШ я впроваджую їх не тільки в 5, 6, 7 класах, а також в 8, 9, 10, 11 класах. Використовую різні інтерактиви. Ну і, в принципі, що хотіла сказати. Такі вправи сприяють критичному і креативному розвитку, формують емоційний інтелект, мотивацію до творчості, здатність до самовираження через діяльність. Ну, у своїй практиці я їх впроваджую, як я вже наголошувала, вони показали гарні результати, показують, дітям це подобається. Ну і розподілила виготовлення свого, скажімо, такої сенсорної, да, м'якої іграшки для сьомого класу я розподілила і створила на основі основних методів проєктування. Так? Ну і така у нас перша наша з вами зупинка, шановні журі, це емоційний такий настрій для створення емоційного настрою. Да? Вона створює не тільки емоційно-психологічний місток між внутрішнім світом дитини та практичними діями на уроці, створює емоційне середовище і таким чином перетворює внутрішні мотивації до подальшої роботи. І обираючи, використовуючи, да, такі мотиваційні, такі, верніше, навіть не мотиваційні, так, а емоційно-психологічний початок на уроці, навіть такі персонажі, як хвилювання, щастя, лють, журба, побоювання, сором, вони перетворюються у нас в мотиваційні. Діти обирають за номером і потім можуть переглянути, що їм бажають ці персонажі. Ну, і чи так трошечки на випередок, Як ви бачите, я ілюстративно обрала мультиплікаційних персонажів не просто так, тому що ви всі знаєте, що Херсонська область – це дистанційна освіта. Ну, в деяких випадках іноді буває змішана. Я би хотіла би наголосити на емоційний стан, на ментальне здоров'я наших дітей, яке є, напевно, зараз перевагою для кожного вчителя. І на уроках іноді діти бувають, не включають камери, з поганим настроєм чи повітряні тривоги. Да? Діти це все переносять дуже складно. Таким самим такими ілюстраціями я допомагаю діткам налаштуватися на роботу, трошки абстрактуватися. І що хотіла сказати, їм це подобається, навіть якщо вони не дивились цей мультик, так, а я вже наголошувала, що такі не зовсім добрі настрої, але вони в майбутньому спонукають діток і налаштовують на більш гарний настрій. Ну і далі у нас іде з вами, скажімо так, наш з вами технологічний конструкторський етап, в якому ми розглядаємо і використовуємо різні інтерактиви. Такі, наприклад, зараз я можна так зроблю, такі як вікторина, майстерня ідей «Комбінуй, фантазуй», да, коли дітки активізують свою увагу, мотивацію, і коли вони їх спонукають до якогось зв'язку. Зараз продемонструю. Різні запитання, використовуючи різні методи комбінування, вони обирають, при цьому вони спочатку в цій вправі вони навчаються, да, повторюють те, що ми вивчали в попередніх класах. Що таке метод комбінування? Ну і таким чином продовжуючи. Так, єдине, що... Ой, я вибачаюся, трошечки не так натиснула. Відображається, да, презентація? Наступні такі вправи, які закріплюють ці всі знання, да, коли діти вже повторили по методам фантазування, комбінування, біоніки, використання. Ми зупиняємося на такій вправі, коли ми закріплюємо ці знання, так, дітки обирають будь-який номер і починаємо разом з ними проявляти своє критичне, логічне мислення. Уяви, що тобі потрібно створити новий шкільний рюкзак, використовуючи метод комбінування, і ось такі вправи допомагають дітям розвиватися, спонукає їх до особистого такого мишлення. Так.
Далі. Скажіть, будь ласка, переключилась у вас камера на Padlet-дошку?
Так, переключили.
Так, добре.
Ми бачимо дошку.
Так.
Так. Також до такого етапу конструювання я використовую, та дійсно показують гарні результати використання 3D-моделювання, Tinkercad, де діти можуть майструвати, конструювати від клаузури до 3D-візуалізації. Це допомагає дітям в майбутньому. Ну, я дітей, і ми всі віримо, що війна рано чи пізно закінчиться, і 3D-друк, я думаю, що вона буде в кожній майстерні. Да? Також використовую мовний верстат. Мається на увазі, що це? Ми коли при вивченні будь-якої технології, при виготовленні будь-якого виробу збирається у нас такий словничковий запас, да, і щоб дітки його не забували, а Padlet-дошка – це таке середовище хмарне, яке не перевантажує, скажімо, цифрові, ну, пристрої, з якими працюють дітки, так само і у вчителя. І таке середовище за посиланням діти переходять, я можу взагалі розділити Padlet-дошку за різними групами і надавати кожну вправу окремо, навіть для домашнього опрацювання. Також використовую такі різні вправи інтерактивні, коли дітки наводять, да, і висвітлюється у нас. Так, щось не хоче. Щось у мене не виходить. Проблема в чомусь, можливо, інтернет. Вправи, коли ми розглядаємо різні матеріали, які ми використовуємо при виготовленні, я вибачаюсь, щось з інтерактивом, при виготовленні нашої сенсорної іграшки. Ну і, звичайно, історичні відомості обов'язково при створенні будь-якого виробу ми мусимо повторити, вивчити. І факти з характером я використовую. Я
Антистресові іграшки – це не винахід 21 століття.
використовую озвучені аватари.
Вони існували ще тисячі років тому, просто мали інші форми. Наприклад, у стародавньому Китаї використовували
Дітки не тільки, наприклад, використовуючи, дивлячись, як я це впроваджу, да, на своїх уроках, вони також анімують аватарів, вони з цим справляються і при захисті творчого проєкту, і при виконанні якогось технологічного процесу. Використовуємо всі, в принципі, з дітками застосунки, які і сервіс, які є безкоштовними. Дітям це подобається, це концентрує їхню увагу, розвиває в першу чергу, як я і підкреслювала, критичне Мислення. І недаремно я обрала візуальний такий резонанс Леонардо, генерування зображень. Ми всі знаємо, що зараз дуже багато популярних зображень, які є стоковими, їх можна використовувати, але все ж таки я за академічну доброчесність і про те, що, в принципі, кожне згенероване зображення, воно є авторським. І ми з дітьми впроваджуємо, як ми впроваджуємо? Ми описуємо, кожен учень описує майбутній наш вибір, тобто нашу майбутню сенсорну іграшку. І за допомогою генерування зображення ми генеруємо наш майбутній виріб. При цьому ми можемо аналізувати, як виглядає наш вибір, які недоліки у нас можуть бути при генеруванні. Це дає дітям можливість мислити самостійно. Також творчий бекенд, да, це таке приховане, те, що приховується на сервісах, на сайтах, Всеосвіта, використовуйте через Google, мені не дасть зараз зайти. Чи можу я продемонструвати вправу окремо? Техніка безпеки.
Звичайно, можна, можна.
Можна.
Так.
Так. Трошки займає мій час, звичайно, але ж.
Не хвилюйтесь, пане Любов, все нормально, все добре.
Я розумію, тут просто я <laughs> працювала падлі дошку, так, ще раз. Техніка безпеки в квесті. Так, можливо, дасть мені так. Можливо, він, звичайно.
Може, ви просто продовжите, вона собі нехай завантажується.
Я вже підключила, розібралася, бо іноді так буває. Такі ілюстративні, да, квести, коли наводимо на якісь предмети і надаємо, вивчаємо техніку безпеки. Техніка безпеки користування ножицями, голками, нитками, техніка безпеки в майстерні. Ми все одно розглядаємо, хоч ми на дистанційній освіті, ми все одно розглядаємо техніку безпеки в майстерні. Це надважливо зрозуміти, бо дітки працюють, в принципі, самостійно, і це надважливо. Ну і ось для того, щоб вийти, треба ввести в ключ. Ми вводимо наш ключ, який ми підводили, да, техніка безпеки, і виходимо з гри. Так, хочеться повернутися, хочеться все показати, розказати і так. Так.
А також використовуємо на своїх уроках, я використовую код виробничого процесу. Що це мається на увазі? Використовую притчі про, в даному випадку, про м'яку іграшку та міцну команду. В таких притчах можна використати закодований технологічний процес, діти його розгадують. В таких притчах можна, як в моєму випадку, це притча про м'яку іграшку. Також використовуємо з дітками такі веб-сторінки, да, для презентації своїх творчих процесів. В даному випадку притча про м'яку іграшку і міцну команду, тому що на дистанційній освіті надважливо це соціалізація, це такі надважливі для дітей, да, комунікація між собою і дружність, співпраця, командні роботи. Дітей розподіляю по командам, вони працюють разом. Є дітки, які проживають разом в одному місті, вони збираються і працюють над одним творчим проєктом. Ну і про невеличкий тут зустріч про те, як команда сплочає діток і привчає дітей до доброти, поваги, саморозуміння, до навколишніх розуміння. Фінальний штрих використовую, це такий заключний етап, да, де діти устраюють, по-перше, між собою технобатл. Це коли відповідають на запитання і виборюють перемогу свого виробу. Є критерії оцінювання для самооцінювання. Є банка успіху, використовуємо, коли діти відповідаючи на запитання, да, кладуть в банку ті кількість монет, скільки вони заробили, і діти виставляють ці бали і оцінки. Це може бути гудзики, це можуть бути біткоїни. Потім діти можуть виміняти, наприклад, для якогось там невиконання домашнього завдання. Я дозволяю дітям, їм це цікаво, спонукає їх для найкращого виконання, да, творчого проєкту. І зараз я повернуся знову ж таки. Ну і, звичайно, така для емоційного настрою, розвитку, емпатії. Така у мене є вправа емоційна мозаїка. Це такий фідбек з учнями, коли ми виготовили виріб, захистили, і дітки відповідають на запитання, які допомагають мені в майбутньому проаналізувати, який виріб Будемо виготовляти, чи сподобалось їм, яким кольором ви розфарбували, ось, наприклад, розфарбували свій настрій. Далі, яку вітамінку із секретної суперсили ти обереш, які в тебе емоції після сьогоднішнього, наприклад, уроку. Якщо ви на уроці ніби це, уяви, що наш урок – це ніби твоя улюблена страва, який присмак для себе бажаєш залишити. Всі елементи рухомі, дітки можуть під'єднуватися, рухати ці елементи і збирати свою тарілку вражень. Технологічною родзинкою, якою можна обрати за кольором і описати. Тобто таке, знаєте, я би сказала, такі комунікативна така справа з дітьми. Ну, в принципі, що хотіла ще сказати? Що я люблю свою справу, люблю дітей. Діти, коли я йшла на конкурс, діти побажали мені перемоги. Я сподіваюся, що я змогла донести той меседж стосовно свого методичного практикуму. Дякую.